Колінчатий вал на Ashok Leyland. Прийшов ось в такому дерев'яному ящику, бренд пише Bharat Forge. Але проблема в тому, що, як завжди, індуси не зафіксували, він отак от пливе, тарабанить, ніякої фіксації тут нема. Зараз відкриємо, подивимося, що всередині, як виглядає. І які маркування. Як завжди, весь в мовілі. Деякі бренди є. От щось пише. Не зрозуміло, що. Номер теж якийсь от пише. Бренд. А ну знизу там Bharat Forge ніде не написано. А от. Є ще якісь маркування. Угу. Ага, от BFL. Ось вони намаркували його. Так, от таким от чином. Зараз треба буде його відмити і завести на перевірку, проміряти шийки і перевірити на бієння. Застелили плівкою. Зараз почнемо відмивати його. 76-й ще радянський бензин. Має відмивати його добре. Так потрохи вимиваємо ми його. Спочатку в чорнову, потім в чистову проходимо, щоб був чистенький. Ну і взагалі потім після того, коли пройшли, от воно як вимиває його від мовіля. Бензин нормально все справляється з цим. І в підсумку у нас виходить ось такий от вал. Відмитий і готовий до перевірки. Відмили ми вал, ось так у нас вийшло. От маркування всі з нього UW. Ось тут якийсь номер. Його ще якісь номера. І от видно, що BFL Bharat Forge Limited. Також з іншого боку у нас є щось ще тут. Якісь надписи. Зараз складаємо і веземо на перевірку. На прогибі провірять шийки.
Да?
Угу.
Дивіться, я показую людині, що ножка, ось вона ножка.
Так.
Ножка стає, все, то есть. І ми поїхали.
Ну, мастер переберет. Он переберет.
Ну, десь приблизительно буде 4, то есть 3-4 соти, да,
Вот здесь уже видите, что
3,5 десь так.
3,5 до 4 соточок, да, то есть
Сотки. Угу.
эта головка прошла тоже,
він, ну він, да, він проходить по этому.
Проходить. Угу. Угу.
это самое
94. Ну, давайте так.
закончился распредвал, соответственно, все эти. Тут уже тоже она очень много прошла. Видите, постель потертая, кулачки, выработка уже началась.
Так, 61. Угу, 96, 94, дивіться, 61, 95.
Просто надо смотреть, открывать, смотреть, вещи. Олег, головка
Так. Угу.
Серединка, це серединка.
Угу.
ты можешь ехать, я с тобой буду связываться.
Це хорошо. Це серединка. Він не буде по верхньому приділу ніколи. Це ж дізеля, то есть, а
Герметично
Плюс-мінус.
дізеля вони... Так, тут трошки меншеньке.
Ты со мной с Юликом много говорит,
60, 94 з
94,5.
А,
Угу.
половиною, да.
ты со мной хотел, тогда жди.
Я на вулиці почекаю.
Где-то 500 гривен за один, да. А по головке сзади прайс
64.
94, да, там? Да.
94, да, 61, 94.
Угу. 94. Ну, це мінімальне, що може бути.
Да.
В общем, вы купили БУшку, визуально сразу сейчас, секунду, барабан.
94. Але так інтересно.
Блин, помоги мне, у меня там что-то очередь какая-то.
90.
94 з половиною, 94 з половиною, вони так усі
Теж так.
Что мне?
будуть.
Угу.
Короче, запиши его, что делать, он тебе звонит.
Вони не будуть верхнім приділом, не будуть. Їх ніхто не буде робити.
И новой головки.
Так, так же само,
Клапана сухая.
Угу.
94 з половиною, да.
94,5. Угу.
Будемо сказати, серединка. Держить він серединку, серединка, це воно так, як кажуть, золота серединка.
Так. Угу.
94 і чуть-чуть, да, чуть-чуть, так я ж
4,5 так само. Угу.
Она засухарена,
кажу.
Так.
рассухарена.
Тепер корінні, це
Рассухарена.
Так.
шатунні були.
Так.
Шатунні повинні бути 72, 72, 90, 95,
Распредвал там.
95,8 даже там до
да, 90, 70,
Нет?
94,2.
да.
Натерто что-то перетерто.
Сейчас ми поміряємо.
Уверен, что еще не получилось.
Так, 90,
Короче, мы нарезаем все
5.
95,
Угу.
клапана и
да, 70, 72, 90, середина.
Ну, теж середина.
Ну, він так і буде.
Угу.
У меня есть регулировочные зазоры, я жду от вас все бугеля. Потому что не прижав распредвал, сотки
95.
Угу.
потеряются, а зазоры в сотках идут, всего лишь в сотках. Одна сотка волосине 4 сотки.
Угу.
90, та почти що 95, да, почти що
Угу.
Он крайний только взял.
95.
Короче, везите, я оформлю, займемся завтра. Ее все равно надо в очередь на нарезку поставить.
Так, чотенько.
95. Да.
Хорошо. Нахера тергать вот такие вот клапана?
Ну, попробуй хотя бы там
Нет, мы сделаем ее уже нормально. Лучше бы не терли, мы бы
95.
Чітко.
шлифанули просто клапана, отрегулировали бы, и вы заберете. Хорошо?
90.
Да, мне они сейчас не надо.
4,5.
Она будет
Так, ну воно,
Ну, але воно
лежать у меня давно, если
да.
попадає.
будет лежать. Я ее не
Попадає все.
942 навіть може бути.
запущу без.
Да. 90.
Все, можете ехать.
Так. Так.
95. Угу.
95, тут 95.
Так, чотенько.
Да. Так.
А ці ще можемо 100 перевірити, оцей розмір, який йде.
Так. Тут у нас виходить давно.
На фланець 100. Ну, 99, 975.
100. Сальник. Шейка под сальник.
Так. Угу.
Шейка под сальник должна быть 100.
Короче, я тут
Ну, вона чітко 100. Вона чітко 100.
Чітко 100. А цей маленький ще це?
А цей 28, ні, 42, 03, 02.
Ні, 42. 42, 02. Угу.
Плюсі, чуть-чуть іде в плюсі.
Так. 42, 02, аби було.
42, да. 42, 02, 42, 02.
То есть это все равно, что пластилин будет по какой-то, ну, вред. То есть твердость у вас через, например, вы ездите на ножу, да? Через полгода опять
42, 01.
Одного не вистачає.
Ну, це тут шків стоїть.
А тут ще може бути, да.
Тут даже чуть мінуса. Тут шківи стоять.
А з краю, де шестерня, бо шестерня в самому тут стоїть, да.
А, отут стоїть.
Угу. В кінці.
Вони, я не думаю, що вони так видержують. А, тут, бачите, ага.
42,02. Тут чітко.
0,2, да. Тут де шестерня, вони это, а тут де шків, то вони, мабуть, трошки прослаблюють його, щоб воно легше йшло.
Угу. Так, мабуть. Ну, а так взагалі в розмірі бієння все окей.
Да, так воно все нормально.
Можна ставити.
Бо я вважаю, що нормально, да. Тобто вал, то есть, він входить в параметри ті, то есть, які повинні бути.
Зрозуміло. Дякую.
То есть, да, задекларований, він входить в параметри.
Задекларовані. Угу.
То есть, воно так і буде.
Угу.
То есть, він не буде верхнім пределом, він буде, то есть, серединкою, то есть, бо це дізель.
Угу.
Дізеля ніколи верхніми пределами ніхто не робить.
Все зрозумів. Дякую вам.
До шейки.
Ага.
Твердо шейки.
Ага.
То есть шейка чи шейки кальони.
Зрозумів.
Сам вал, він сирий всередині, щоб не лопав.
Угу.
А шейки повинні ТВЧ пройти, то есть і будуть закаляні. От я міряю, то есть, твердость того вала.
Угу.
То есть, от дивіться, тепер сюди знімайте, от внизу. А ми треба було раніше знімати.
Ні, то я зняв, воно попало.
Да, зняли 58,5, це золотий, просто золотий, да.
Так. Ну там з копійками там. Золотий вал, да?
Виходить, що він отличний.
А другу можемо десь нирнути?
Можна, можна, чого не можна, можна, можна.
Щоб для точності експерименту.
Да. Да, можна.
У вас это рабочая партия, у вас
Дивіться, 58,5, що корінна, що шатунна.
Так, так само. Угу.
То есть золотий, просто твердость йому отлично, просто отлично, бомбезна.
Золотий вал. Зрозумів. Все, дякую вам за перевірку.
Бомбезна, бомбезна. Потім
Так мають зберігатися вали. Вертикально, а не горизонтально мають їхати. Вирішили ще перевірити міф з шириною шийки. Взагалі вкладиші діляться Євро 3, вони йдуть 28 мм шириною замки з різних боків. Є Євро 4, вони 29 мм шириною замки з різних боків. І Євро 5, вони теж 29 і замки один навпроти одного. І ось таким чином. Замок знизу і там, і там. А в цих же ж в Євро 4 вкладишах замки отак з різних боків стоять. Шатун маємо, ну, походу Євро 4 теж замки з різних боків. Зараз, якщо вставити вкладиш в нього, от, і заміряти, наприклад, ширину всього шатуна, ну, штангелем беремо 36, грубо кажучи, 36 там з копійками, 35,90, 36 візьмемо. Якщо взяти, поміряти ширину шийки, отак по ямки, коли виходить, то у нас виходить 34, може більше зараз. А от так точно. Майже 35. Тобто, по ідеї, тут мав би бути шатун 35,79. Але якщо поставити його, він все прекрасно влазить. Чого він не пише, що різні вкладиші і різні вали, не зрозуміло. Цю теорію перевіримо. Більше про вкладиші знімемо, мабуть, окреме відео, огляд про ці вкладиші, які вони є. А зараз поки змащуємо колінвал, щоб він не ржавів. Змащуємо звичайним моторним мастилом. Змазане, от у нас лишився кастрол, залишки. Ми просто мочимо оливу тряпочку. І отак по всьому периметру весь вал абсолютно без прогалин змащуємо його, щоб він покрився плівкою такою маслянистою. І от як воно буде виглядати. Змащена шийка. І от змащена.
Не змащена, гантель і змащена. Таким чином він не буде ржавіти і буде гарно зберігатися. В підсумку виходить так. Весь вал змазаний, блищить, прогалин ніде нема. Також у нас є гайка на цей вал. Вона йде у нас розмір М27, різьби 1,5. Ось сама гайка. Так що, якщо треба запчастини, вал чи інші, звертайтеся. Ось і в підсумку отак він запаковується, прокладається, щоб при транспортуванні він не вібрував. І отаким чином відправляється на клієнта. Вже нічого йому не страшно. Також з валом їде документ про його перевірку і його розміри.